Інтернет-магазин подарункових рішень «Fama» пропонує статуетку ручної роботи «Непереможний самурай» від Євгена Єпура. Ексклюзивний предмет декору від українського майстра вражає своєю деталізацією та увагою до східної тематики. Робота присвячена привілейованим військовим Японії, легендарним самураям, які символізують безстрашність, самовладання і чистосердечність. Унікальна статуетка «Непереможний самурай» підкреслює образ сміливого самурая, зображуючи його у традиційних обладунках із мечем. Неперевершений виріб виготовлений з поліефірної смоли, задекорований мідненнями, позолотою, срібленням та патиною. Статуетка чудово підкреслює інтер'єр домашнього або робочого простору, а також свідчить про вишуканий смак власника. Такий подарунок оцінить людина, яка любить історію, східні культури та військове мистецтво.